Добряче відчути на собі силу негоди, яка пройшла в ніч на тридцяте липня на Закарпатті, довелося мешканцям п'ятиповерхівки, яка знаходиться в Ужгороді по вулиці Заньковецької. Люди були шоковані від того, що побачили близько другої години ночі. Це відео свідчить про те, що злива була не лише на вулиці. Через водостічну трубу, яка розташована в під'їзді будинку, квартири людей почало заливати.
Зливна труба невідповідного діаметру, якщо вона зверху на даху, ми вже обстежили дах, десь сто п'ятдесят, як кажуть, то вниз вона відразу сходиться на сотку. По зливній трубі, яка йде всередині, на жаль, під'їзду, тече вода під час дощу, дуже сильно тече. Довелося з першої години ночі до пів четвертої ранку збирати воду.
Пан Іван мешкає на п'ятому поверсі. Воду з власної квартири йому довелося вичерпувати відрами. Чоловік каже, що це не єдиний випадок, коли несправна водостічна труба стає причиною ремонту в його квартирі.
То вообще завал был. То у нас все затекло, все полностью тут квартира. И, ну, то значит, из, через крышу. Вот так. Уже не перший раз, а то вже третій раз.
В епіцентрі буревію опинився і центральний універмаг обласного центру «Україна». Частина покрівлі упала на землю прямісінько під вікнами торгового центру. На диво, жодна будівля поблизу універмагу не постраждала. У ніч на понеділок в Ужгороді впало чотири десятки дерев. Одне з них впало на лінії електропередач на вулиці Докучаєва, шість Б. Обірвані проводи під напругою лежать на землі. Ужгородці з цього району побоюються проблем.
Дерева обламало, от, оборвало кабель, видите, тут опору зламало освітлювальну. У мене тут, виходить, обрив на лінії. Получилося ще один на лінії. Щорічно тут, і от і після вчорашнього буревію знову немає світла.
Загалом унаслідок негоди на Закарпатті постраждали тридцять сім населених пунктів.
З них двадцять сім повністю і десять частково. Найбільше постраждали у місто Ужгород і Ужгородський район. Тут знеструмлено дванадцять населених пунктів, та Мукачівський район, тут знеструмлено чотирнадцять населених пунктів. Також дещо негода заділа Хустщину, Берегівщину, місто Чоп також повністю знеструмлено.
На щастя, під час стихії не загинула жодна людина. Фахівці зазначають, причина в тому, що стихія сталася вночі, коли люди спали, а ем ен ес встановлює нанесені збитки. Також на місцях, де пройшов буревій, працюють рятувальники та представники Закарпатобленерго.